Я сьогодні буду говорити про плоский розум. Люди академіки, люди професура, люди науковці, люди <laughs> письменники, журналісти різних професій, які досягнули успіху, чуєте? Або люди простих професій, які теж досягнули успіху. І вони мають духовно плоский розум. Що не говори, воно наче стікає. Я вам покажу, що таке плоский розум, для того, щоб ви зрозуміли цю проповідь, про яку я буду говорити, і це буде з самого початку. Я попрошу, допоможіть мені. Тобто, щойно ви почули, люди досягають успіхів в науці, в культурі, досягають успіхів в, в якійсь праці певній, в напрямку, спеціалісти, є е, дизайнери. Я не знаю, ті всі професії перерахувати взагалі-то неможливо. Артисти досягають успіху. Люди в житті роздумують, як досягнути успіху, як прийти їм і зробити так, щоб іншим це подобалося, щоб інші могли це прийняти. Розумієте, про що йдеться? А тепер про духовне. Ці ж люди, академіки, і ці найкращі, чи не найкращі, просто трудівники, вони роздумують, що купити на базарі, за скільки, як поторгуватися, або не торгуватися, взяти щось по знижці. Розумієте, розум постійно працює. Ти набираєшся досвіду, і цей роз, і твій розум в досвіді починає ставати кращим для тебе і вирішувати питання для тебе, які тебе тривожать, або які ти хочеш мати, рішення. А що в духовному? А в духовному буває так. Ми говоримо про народження згори. Я хрещений в дитинстві. Ми говоримо, ти розумієш, Ісус Христос, ось жива вода. Він сказав, хто спраглий, хай приходить і п'є. Я випив, і з вас потечуть ріки живої води. Справді? Справді. Як це відбувається? Але якщо твій розум плоский, а отак відбувається. Я прийшов, напився з джерела. Джерело – це Ісус Христос. Я пив, тому що вірю. Ісус Христос сказав, хто вірує, з того потечуть ріки живої води. Хто не народиться згори, не побачить Царства Божого. Вони ще навіть після того, що почули, потім ходять, обмовляють, бризгають слиною на нас. Інші їх і підтримують. Хто вони такі, де вони взялися? Ви станете моїми учнями. Вас побачать, що ви, ви мої учні. Христос говорить після того, як дає нам нову заповідь. Нова заповідь, яка вона? Івана тринадцять, тридцять чотири і тридцять п'ять. Якщо ви прочитаєте ці слова, то ясно ви побачите, що говорить Христос церкві своїй, єдиній невісті, єдиному тілу. Адже ж Євангеліє говорить, що єдине тіло Христове, одна невіста. Ісус Христос не багатоженець. Тобто церква одна, і вона не має деномінації. Я ж старався, я ж говорю, Господи, Духу Святий, відкрий.
Що вони там розказують? Є десять заповідей, люби Бога, люби ближнього свого, як самого себе. І ти починаєш себе так любити, так любити, так любити, що аж заходиш в депресію. Оця любов себе, вона приводить тебе до депресії, ніщо інше. Ти себе так любиш. Я далі говорю. Говорю, ви зрозумієте, є Божа любов. Всі кажуть, так, а як вона являється, та слава Божа? Коли прославляли Бога? І знову вода, і знову вона стікає. І отак говоримо, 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 говоримо. І інколи вже і слова, а вже й не хочеться говорити. Все сказав. А подивишся, нічого не залишилося. Плоский духовний розум. При тому, що людина академік. При тому, що людина може бути професором, що людина може бути прекрасним працівником, досконалим працівником в якійсь сфері, космонавтом. Людина може піднімати літаки, людина може стояти як справді лідер якогось руху. Але духовно плоский розум не дає прийняти Ісуса Христа.